Про головне – події в Харкові та області шостого грудня. До Дня Зе Ес У в Україні презентували нову зброю. Це дрон-ракета «Пекло». Дальність його польоту сімсот кілометрів. Цю відстань «Пекло» долає за годину. Про передачу першої партії війську повідомив президент України Володимир Зеленський. Він також заявив, що нова розробка вже має підтверджене бойове застосування. Захисників України вітали протягом дня на Харківщині, а мільйонні збори закривали за десятки хвилин. Також у військових підрозділах відбулися урочисті заходи. Зокрема, бойові стяги вручили командирам рот батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», який боронить Харків на півночі та воює на Куп'янському напрямку. Збройні сили України звільнили частину території на півночі від Харкова. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Наявні геолоковані кадри підтверджують, що українські сили відновили позиції вздовж вулиці Дружби в селі Глибоке. Також аналітики інституту спростували заяви російських зет-блогерів про нібито просування на Куп'янському напрямку в районі Кругляківки та в бік Зеленого Гаю. Підтверджень цим заявам не знайшли. Рятувальники Харківщини привітали дітей загиблих побратимів із Днем Святого Миколая. Бійці Де Ес Ен Ес завітали до родин шістьох загиблих побратимів – Артема Костирі, Володимира Матюшенка, Михайла Піскуна, Олександра Подольського, Сергія Задніпровського та Юрія Клименка. Рятувальники вручили подарунки дітям героїв. Зі святом також привітали дітей загиблого капітана поліції Сергія Філоненка, який загинув внаслідок поранення на підступах до Золочева. Повідомили у Нацполіції Харківщини. Новорічні прикраси в Харкові за рік додали в ціні від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Про це свідчать дані моніторингу, який провів Департамент адміністративних послуг та споживчого ринку Харківської мерії. Так, набір шістнадцяти пластикових кульок коштує до ста тридцяти гривень. Такі ж скляні обійдуться від двохсот до двохсот п'ятдесяти. Верхівку для ялинки можна придбати, маючи від вісімдесяти п'яти до трьохсот гривень. Різниця в ціні найбільша в гірлянд для внутрішнього оздоблення. Вони коштують від ста гривень до півтори тисячі, залежно від кількості ламп. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.